Renault Zoe дві тисячі двадцятого року випуску. Батарейка п'ятдесят два кіловати, запас ходу е, до чотирьохсот кілометрів. Взимку триста плюс виїжджає. Офігенний стан, S O H дев'яносто чотири відсотки, пробігу сто сорок одна тисяча кілометрів. Непогана комплектація, безключовий доступ, Android Auto, Apple CarPlay, клімат контроль, е, утримання в полосі, сама підрулює, шкіряне кермо, датчики дощу, датчики світла, бездротова зарядка, електронне стоянкове гальмо, автохолд, е, Full Led оптика та багато іншого. Зарядочка, подовжувач, все у нас на місці, все є. Дуже гарний збережений стан автомобіля, легкосплавні дисочки. Машинка приїхала нам з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Що ж, будуть питання, приїжджайте, дивіться, катайтесь, забирайте.